Вітаю вас, друзі! Сьогодні 13 червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні, на другий день після Дня Росії, Путін провів зустріч із воєнкорами. Звісно, багато речей, які він говорив там, були, м'яко кажучи, неприйнятними і викликали в нас швидше, знаєте, таке не те, що здивування, а скептицизм. І, ну, до певної міри ми серйозно не сприймаємо все те, що він говорить, але я все-таки зважуся вам зараз переповісти, що там було, і поясню чому. Тому що він зустрічався із фактично лідерами громадської думки на Росії. Якщо візьмете до уваги аналіз телеграм-канали цих воєнкорів, ну там аудиторія реально десятки мільйонів осіб. І вони ретранслюють те, що говорить Путін. Свого часу Путін уже проводив таку зустріч з воєнкорами в червні 2022 року. Вона тоді не була завершена через DOS-атаку, і вона відбувалася також після невдач на фронті для Путіна. Саме тоді вже були звільнені великі території України на Сході, Сумщина, Чернігівщина. Ми вже відбили росіян з-під Києва. Стабілізувалася ситуація на Сході. Ми готувалися до потужного контрнаступу на Херсонщині та Харківщині, який завершився дуже успішно. І зараз ситуація дуже схожа. Путін виліз зі свого бункеру, аби розповісти воєнкорам, що вони повинні ретранслювати. Останнім часом Путін не так активно коментує події, які відбуваються, ну, зокрема в Білгородській області, обстріл Кремля чи обстріл Рубльовки, точніше атаку дронами, так правильніше буде сказати. Сьогодні він проговорив абсолютно про всі речі, в тому числі і про навіть історію із приватними військовими компаніями, не називаючи прізвище Пригожина, він сказав, що той має бути в складі Міністерства оборони Російської Федерації. Зараз я вам максимально детально про це все розповім, деяких тез торкатися не буду. І прошу вас максимально уважно послухати їх, тому що вони, мені видається, будуть вам цікавими. А розпочав він, ну точніше не розпочав, тому що що він розпочав сказати складно. Однією із, як на мене, головних тез, які він там озвучив, це те, що проведення спецоперації так званої стало відповіддю Росії на перетин червоних ліній. Ці червоні лінії в розумінні Путіна Захід почав перетинати ще у 2004 році. Він навіть згадав помаранчеву революцію, яка відбулася ще 18 років тому, ну 18,5 навіть, і назвав, що державний переворот на Україні, як він полюбляє це говорити, відбувся не в 2014 році під час Революції Гідності, а у 2004-му, коли проводився, ну так званий, як він каже, третій тур виборів. Нагадаю, тоді, після фальсифікації, до яких вдався Віктор Янукович під час другого туру, учасники помаранчевої революції, серед яких був і я, звісно, домагалися переголосування другого туру, і через Верховний суд таке рішення було ухвалено, і тоді Ющенко виграв. Ну, для Путіна це також державний переворот, але він, як каже, він тоді відбувся хоча б мирно, а от під час Революції Гідності, то це був кровавий державний переворот. Ну і далі оці всі тези, що він активно поширює, вони ніяким чином не змінилися. Далі він продовжує, що якщо Росію будуть атакувати і надалі безпілотниками по прикордонних регіонах з Україною, то він буде вимушений вдатися до створення санітарної зони. Як він її бачить, він не сказав, але те, що вона буде на території України, то це його стійке переконання. Мені так видається, що він її вже нині створює, знищуючи фактично інфраструктуру на сході України, на півдні України в тому числі. Путін чудово розуміє, що йому не має можливості досягнути цілей спецоперації, про які він говорив також під час зустрічі з цими воєнкорами, я вам про них обов'язково розповім ще. І залишає після себе або випалену землю, або зруйновану землю, або ж затоплену землю. В тому числі він чудово розуміє, що рано чи пізно йому доведеться здати і Крим. І от саме історія з Каховською ГЕС вказує на те, що він не залишатиме нічого живого після себе. І от саме таку санітарну зону, ймовірно, він і має на увазі. Сьогодні, коли ми обговорювали це питання під час стріму для Західнет YouTube каналу, то згадували також і можливість застосування Путіним тактичної ядерної зброї. Є версія те, що він може це зробити або на території України, тому для нього це буде такою санітарною зоною, да, або навіть на території Росії, в Білгородській чи Курській області, де активно зараз діють воєнізовані формування росіян у складі Руського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії. І от торкаючи саме питання Пригожина, йому журналісти задавали, ну, журналісти це голосно буде сказано, але воєнні пропагандисти стосовно того, як ви розцінюєте те, що окремі приватні військові компанії не погоджуються підписувати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації, швидше за все вони мали на увазі історію з Пригожиним. Путін відповів ствердно, що бійці добровольних об'єднань мають укласти контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. Як то зробив, до прикладу, Рамзан Кадиров. Він, зокрема, повідомив сьогодні, що вже контракти такі підписані, ну ми про це ще вчора знали, і що бійці батальйону «Захід Ахмат» Міноборони Росії вже тепер будуть задіяні для запобігання диверсійним вилазкам з боку ЗСУ, як він сказав, у прикордонних районах Білгородської області. І тут з'явилася цікава деталь сьогодні, яку повідомили офіційні засоби масової інформації, пропаганди, скажімо так, Росії. <clears throat> Чому така досягнута була домовленість? Це, власне, моя думка, але зверніть увагу, що президент Російської Федерації Путін передав 100% акцій Вайнах Авіа з федеральної власності у власність Чечні для модернізації аеропорту Грозного. Тобто цілу компанію він передав, подарував Кадирову, аби той там пиляв бюджетні кошти. По-іншому я це назвати не можу, тому зділка состоялась. Також задавали Путіну питання стосовно можливої нової мобілізації. Путін її реально боїться. Він сказав, що немає такої потреби. Він сказав, що заклики мобілізувати 1-2 мільйони людей, це залежить від мети, якої буде поставлено, але на сьогодні такої мети немає. З початку цього року, за повідомленням Путіна, на Росії мобілізовано 150 тисяч контрактників, ну якщо разом із добровольцями 156 тисяч. Цифри, звісно, смішні, але вони до певної міри відповідають тим цифрам, які озвучував свого часу Буданов і говорив, що Росія щомісяця мобілізує приблизно 25-30 тисяч чоловік для війни в Україні. Ну і на тлі цього також Путін сказав, що вводити військовий стан на всій території Росії немає потреби. <clears throat> Я не виключаю, що такий військовий стан може бути введений на територіях прикордонних областей з Україною, де ведуться активні бойові дії в складі, ще раз наголошую, озброєних росіян, аж ніяк не українців. Так, це може бути, і я так думаю, що санітарною зоною може стати не просто українська територія, а також і територія Білгородської чи Курської областей. І Путін також повідомив, що коли він зустрічався сьогодні з воєнкорами, що український контрнаступ триває і триває дуже потужно, як він сказав, ще з 4 числа. На рахунок дуже потужно, ну, відверто кажучи, я сумніваюся, тому що Міністерство оборони України повідомляє про те, що дійсно певні наступальні операції ведуться на Донецькому, наприклад, напрямку, але і Запорізькому, але про якийсь такий масштаб, ну, в принципі, мова не йдеться. Путін сказав, що ми там втрачаємо купу військової техніки і вже втратили там 160 танків, а загалом втратили приблизно 25-30% поставленої за кордону техніки. Так, Міністерство оборони України підтвердило втрату броньованих машин Бредлі, але сьогодні Сполучені Штати Америки оголосили, що вони присилають взамін 16 втраченим, нібито 15 абсолютно нових, і такі заміни вони будуть робити дуже швидко. І новий пакет допомоги військової, буквально сьогодні вже оголошений, буде складати в сумі 325 мільйонів доларів. Це на відміну від того, який був оголошений буквально кілька днів тому. Путін знову ж таки <laughs> запропонував дурнуваті ідеї, як на мене, створити в Російській Федерації парк знесених в Україні пам'яток. Ну, можливо, ті пам'ятники, які він вивозив із Херсону, коли Сальдо виїжджав, до речі, так і невідомо, що з ним сталося після прильоту на Херсонщині. Але говорить, що ну, треба було б, мабуть, забрати пам'ятник Катерини II з Одеси, ну і поставити десь якомусь там заповіднику, який вони хочуть зробити. Також Путін знову говорив про те, що інші країни намагаються розпилювати Росію, тому що вона дуже велика. Ну, вони намагаються розпилювати не тому, що вона дуже велика, а тому, що вона терористична і агресивна по відношенню до країн-сусідів. Далі він говорив чергову єресь про те, що Росія десятиліттями годувала Україну, підтримувала її економіку, і Росії не давали жодних шансів побудувати нормальні відносини з братнім українським народом. Тому я кажу, що слухати тези Путіна вкрай складно. Я вам підібрав, мабуть, такі найбільш актуальні, щоб ви могли зрозуміти, що Путін вийшов сьогодні на авансцену особисто, тому що йому потрібно донести свій сигнал, свою типу правдиву інформацію до максимальної кількості росіян на тлі реальних загроз з боку ще контрнаступу, який фактично і не почався, да, в Україні, але він вже говорить про те, що ну, треба якось там заспокоювати, мобілізувати, ухвалювати якісь рішення стосовно приватних військових компаній і таке інше. Ну, зокрема, по Пригожину ще раз кажу, що він дуже чітко артикулював, що для того, щоб забезпечити соціальні гарантії всім учасникам приватних військових компаній, вони зобов'язані війти в правове русло. Ну, дивно виглядає, менше з тим у нього така позиція. Він також не забув згадати про події на Донбасі у 2014 році, сказав, що Росія до них не мала жодного відношення. Так само Україна не має сьогодні жодного відношення до подій, які відбуваються в Білгородській області. Ну і в Курській в тому числі сьогодні, що стало відомо, що Руський добровольчий корпус взяв під контроль також населений пункт у Курській області, мабуть, буде і Курська ще Народна Республіка. Далі він сказав, що питання демілітаризації України продовжує стояти у практичному плані. Тобто він не відмовляється зі своїми цілями, які ставив перед початком широкомасштабного вторгнення в Україну, і згадав, окрім Донбасу у 2014 році, також і Мінські угоди, сказав, що його нібито з ними надурили. Ну тут питання залишається відкритим, хто кого надурив. Також, що стосується саме історії з Каховською АЕС, Путін знову наголосив, що її підірвали саме українці для того, щоб швидше здійснювати контрнаступ, хоча, як на мене, це повна маячня, тим паче, якщо він дуже активно чинить опір нашому контрнаступу і запевняє, що ЗСУ втратила вже 160 танків, в тому числі Росія втратила лише 54, то тоді виникає риторичне запитання, для чого йому, в принципі, було підривати Каховську дамбу, якщо вони так класно обороняються. Тим паче він говорить, що втрати Збройних сил України у 10 разів більше, ніж Російської Федерації. Ну, зокрема, наші військові службовці зараз спростовують цю інформацію. Якщо ви заглянете в мережу TikTok або в інші соціальні мережі, то таких повідомлень, направду, дуже і дуже багато. Не оминули питанням воєнкори і те, як же ж буде Росія чинити опір безпілотникам, які дуже часто перелітають по території Росії. Ну, сказав Путін, що це питання вирішуване і над цим вони активно працюють, хоча їхні безпілотники, як він запевняє, набагато ефективніші, ніж українські. Не знаю, який він мав на увазі, так само, як і танк Т-90, він сказав, найкращий у світі, рівних йому абсолютно немає. Він натякнув знову ж таки про те, що Захід не полишає своїх намірів завоювати всю Росію, і він запевнив, що він ніколи не досягне своїх геополітичних цілей проти Росії, оскільки в Росії дуже великі потужності, виробництво оборонної продукції збільшилося в десятки, а то й сотні разів, долучено купа приватних підприємств, які раніше взагалі не працювали в ВПК. Заради правди треба сказати, що дійсно військово-промисловий комплекс Росії відновлюється на тлі не дуже ефективної санкційної політики, але відповідна реакція в Європейській комісії вже є. Вони працюють з третіми країнами, які забезпечують паралельний Імпорт. Ну і далі такі дві ключові тези, які хотів би вам сказати, які були озвучені саме ним Путіним, що Росія ніколи не відмовлялася від переговорів щодо мирного врегулювання щодо України. Він згадував досягнуті в 2022 році якісь домовленості з українською стороною у Туреччині. Ви пригадуєте, що там проходили переговори. Ну і сказав одну таку дуже цікаву деталь на завершення. Подальші кроки Росії у ході проведення спеціальної військової операції залежатимуть від ситуації, яка складеться на момент закінчення, як він каже, так званого українського контрнаступу. Він чудово розуміє загрози, які стоять перед ним особисто на тлі того, що контрнаступ розпочався. Початок контрнаступу, до речі, друзі, підтвердили в Міністерстві оборони України. Вчора пані Ганна Маляр говорила про це, говорила про те, що звільнено 7 населених пунктів, я вам розповідав. Також про початок контрнаступу підтвердили і в Сполучених Штатах Америки, і навіть очільник Альянсу сказав, що є успіхи, Єнс Столтенберг, і вчора навіть про це говорив президент Франції Еммануель Макрон. Тобто є вже повідомлення від офіційних посадових осіб Заходу і від України, в тому числі Зеленський також це підтверджував. І це дуже правильно, тому що інформаційний вакуум про контрнаступ потрібно заповнювати не російськими тезами і дезами, які зараз розповідає Путін, а українською інформацією. Тому, коли ми говоримо про Путіна, я не випадково вам зараз акцентував увагу саме на цій зустрічі з воєнкорами, він залишається прихильним тим ідеям і тим цілям, які він ставив на початку широкомасштабного вторгнення, і навіть ті, які він собі малював після Бухарестського саміту, славнозвісного, коли нам відмовили в вступі у НАТО ще у 2007 році, якщо не помиляюсь. Так от, на сьогодні ці цілі залишаються. Це підтвердив вчора навіть високий представник дипломатичний Борель Європейської комісії. Він говорив, так, не думайте нічого, Путін залишається саме в парадигмі тих цілей, які він ставив ще на 24 лютого 2022 року. Він сьогодні це підтвердив, але наголошую, він це підтверджує тому, що розуміє серйозну загрозу, яку матиме для нього і наслідки цей контрнаступ. На момент запису відео надійшло повідомлення про те, що Єнс Столтенберг зробив заяву у разі успішного контрнаступу, а для цього Захід робить максимально багато, то Путін буде вимушений просто погодитися на мирні переговори. Я, відверто кажучи, в цьому сумніваюся. Ну, подивимося. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Чи погодиться Путін на мирні переговори, на яких умовах він буде на них виходити і чи буде виходити взагалі? Пишіть у цих коментарях, точніше в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайки. Пересилайте це відео друзям, нехай вони також знають, про що сьогодні говорив бункерний дід у себе на зустрічі з воєнкорами. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!